Привіт. Я бачу, що ти новенька тут.
Привіт! Так, ти правий.
Хочеш, розкажу тобі про моє місто?
Це було б чудово, адже я нічого не знаю про це місто.
Назва Лохвиця вперше згадується в тисяча триста двадцятому році. А вже в сімнадцятому столітті місто мало магдебурзьке право.
Ого, я й не здогадувалась, що місто має таку історію. Чи можеш ти порадити якісь визначні місця, з яких варто почати знайомство з містом?
Так, у нас є багато цікавого. Наприклад, Благовіщенська церква. Вона є історичною та архітектурною пам'яткою. Це найцінніша і найдавніша мурована споруда у місті. Церква збудована у стилі класицизму. Будівля вирізняється лаконічними формами і стриманістю. Храм має один купол, який опирається на пілони у вигляді арок. Вхід до храму виконаний з фронтоном. Стіни покриті унікальними давніми розписами на біблійну тематику. Вікна виконані з дерева у формі арок, у нижній частині прямокутні. Біля церкви розташована чотириярусна дзвіниця. Її стиль повторює архітектурні риси храму. Унікальним є давній іконостас з царськими воротами, який прикрашений бароковою різьбою.
Надзвичайно цікаво, що б ти ще порадив подивитись туристам в місті?
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році саме в нашому місті встановили перший у світі пам'ятник філософу.
Сучасний пам'ятник Сковороді було відкрито в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Його автором є Ігор Кавалерідзе. Самого автора на відкритті не було, адже саме в цей час він працював над пам'ятником філософу в Києві.
О, я чудово знаю, про який саме пам'ятник ти говориш. Це одне з моїх улюблених місць в Києві. Я обов'язково покажу тобі його. Дякую тобі за таку змістовну розповідь. Завжди цікаво дивитись на місто очима його мешканців.
Я тобі також вдячний. Інколи корисно подивитись на рідне місто очима туриста.